Я ніяк не збагну, як ця проста істина вислизає від лідерів Франції, Британії, Канади та інших. Вони пропонують створити палестинську державу і нагородити цих убивць найвищою відзнакою. Ну, вісімнадцять років у нас вже була де-факто палестинська держава. Вона зветься Газа. І що ми отримали? Мир? Ні. Ми зазнали найжорстокішої різанини євреїв з часів Голокосту. Не дивно, що Хамас подякував Макрону, Стармеру та Карні за вимогу негайно припинити війну в Газі. Хамас мав за що дякувати, бо своєю вимогою та погрозою санкцій проти Ізраїлю, а не Хамасу, ці лідери фактично підтримали владу Хамасу. Вони хочуть, щоб Ізраїль відступив і змирився з тим, що армія вбивць Хамасу виживе, відновиться і повторить різанину сьомого жовтня. Бо саме це Хамас і пообіцяв зробити. Я кажу Макрону, Карні та Стармеру: коли вбивці і викрадачі вам дякують, ви на боці несправедливості, проти людяності та на хибному боці історії. Ці лідери можуть думати, що сприяють миру. Але це не так. Вони надихають Хамас воювати вічно і дають надію на другу палестинську державу, звідки Хамас знову намагатиметься знищити Ізраїль. І зауважте, це не буде держава без Хамасу. Коли створюєте палестинську державу, ми бачили, радикали захоплюють владу, Іран їх посилає і вони беруть контроль. Тож не кажіть нам про мирну палестинську державу. Цього не буде.